Змагання з баскетболу серед юнаків відбулися за програмою восьмих юнацьких спортивних ігор професійно-технічних навчальних закладів Черкащини. Учасниками турніру були 5 команд, переможниць відбірного етапу. У спортивному залі Черкаського автодорожнього ліцею змагалися 4 команди з Черкас та одна зі Сміли. Цього разу рідні стіни не допомогли господарям змагань. Вони посіли останнє місце. А переможцями стали представники Черкаського вищого професійного училища під керівництвом викладача Григорія Житька. На другому місці команда Черкаського професійного ліцею і на третьому Черкаського професійного будівельного ліцею. А учні загальноосвітніх закладів визначали найкращих у волейболі за програмою 18-ї спартакіади школярів Черкащини. У турнірах юнаків та дівчат брали участь по 6 команд. Цікаво, що в змаганнях юнаків до фінальної частини не потрапила збірна обласного центру. А перемогу тут здобули юні волейболісти Лисянського району. Команда Шполянщини посіла друге місце і на третій сходинці представники Золотоніського району. У турнірі дівчат прогнозовано перемогла команда Черкас. Волейболістки Канева вибороли срібні нагороди, а бронзові дісталися юним спортсменкам Лисянщини. На подальших місцях команди Шполянського і Маньківського районів та міста Сміла. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.